Я вірую в єдиного, всюдисущого і всеправедного Господа, і хай святиться ім'я Його Дажбог. Дажбог – свідомість світу, і людина постала свідомості світу. Свідомість світу – самоволодіюча Всевишня сила, світло, безмежність, вічність, гравітація, дія, самонаснажуюча і незнищима енергія несвідомого і свідомого буття. Ласкаво прошу повторювати за мною. Даж Боже, Ти святий Дух народу мого.
Даж Боже, Ти святий Дух народу мого.
Ти єдиний, моя віра в тебе єдина.
Ти єдиний, моя віра в тебе єдина.
Ти могутній, моя віра в тебе могутня.
Ти могутній, моя віра в тебе могутня.
Ти безсмертний, мій народ безсмертний.
Ти безсмертний, мій народ безсмертний.
Даж Боже, люблю тебе, щоб в моєму народі була любов.
Даж Боже, люблю тебе, щоб в моєму народі була любов.
Обожнюю тебе, щоб мій народ мав рідну віру.
Обожнюю тебе, щоб мій народ мав рідну віру.
Обороняю тебе, щоб мій народ мав волю.
Обороняю тебе, щоб мій народ мав волю.
Ти і я одна сутність духа і тіла.
Ти і я одна сутність духа і тіла.
Бо ти є в усьому, і все є в тобі.
Бо ти є в усьому і все є в тобі.
Ти і я одне минуле, сучасне і майбутнє.
Ти і я одне минуле, сучасне і майбутнє.
Бо людина у свідомості світу, і свідомість світу в людині.
Бо людина у свідомості світу і свідомість світу в людині.
Слава тобі, Даж Боже наш!
Вічна слава!